Всім привіт! Радий вітати вас на моєму YouTube каналі Fish On Lab. Мене звати Іван, і сьогодні в рубриці розробка такого твічового воблера. Робитиму його з липи. Я вже приготував такі дві дощечки товщиною 7 мм кожна. Я його літом вже робив, тільки зробив таку трошки модифікацію, тому що він спливає так чуть-чуть головою догори, тому я зменшив тут грузик на менший і намалював трошки менший язик, так щоб ставив менший опір при твічингу. Спочатку я виріжу сам шаблон цього воблера, приклею на подвійний скотч ці дві дощечки і зверху наклею сам шаблон. Так, заготовку я вже вирізав на стрічковій пилі, також зробив місце на язик і зараз відшліфую по контуру на шліфувальному станку. Сверлом 2 мм я просверлив отвір такий наскрізний, щоб потім зробити можна було місце на очі. А ще перед тим, як зробити вид зверху, тобто завужити хвіст і голову, я ще проходжу місце під язик ось таким напильником. В нього товщина 2 мм якраз. У мене буде язик з полікарбонату також 2 мм. І так, щоб було точно тут 2 мм, щоб гарно сідав язик, я делікатно шліфую. Якщо так досить туго заходить цей напильник, значить все добре. Якщо не заходить, ну то делікатно прошліфовую. А гірше тоді, коли тут зробити ширше, болтається сам напильник, тобто вже тут ширше, ніж 2 мм, то потім можна буде погано вклеїти язик під поганим кутом. А зараз, так як все ідеально, тож продовжую робити вид зверху. І для того, щоб зробити вид зверху, я зараз виріжу рівно по лініям цей шаблончик і приклею його зверху на заготовку. А далі вже знову на шліфувальному станку відшліфую це все лишнє. І лишиться обрізати гострі кути і наждачкою заокруглити цього воблера.
Для того, щоб було все одинаково, на шаблоні я намалював центральну лінію, і так як воблер складається з двох частин, тобто центр видно, і треба наклеїти шаблон так, щоб ця центральна лінія сходилася з центральною лінією шаблону. Так само ззаді і спереді. Цього разу хочу попробувати заокруглити гострі кути ось на фрезерному верстаті. Не знаю, чи вийде, бо воблер має заокруглений, тобто завужений хвіст і голову, і це все діло не лягає рівно до столу. Але зараз попробую акуратно відшліфувати. Надіюсь, фреза не згризе, не зламає мені місце під язик, або тут щось не відколиться. Не знаю, попробую, як щось, ну то прийдеться зробити нову заготовку. Одним словом, получилося, можна і такі воблери робити, тільки треба більш акуратніше і помаліше це робити. Тут чуть-чуть мені більше згризло, але думаю, зараз наждачним папером буду шліфувати і це все вирівняється. Все одно це швидше, ніж обмальовувати контур і обрізати ножиком. Так, корпус готовий, вже відшліфований, все дуже гарно вийшло, дуже рівненько, гладенько. Тільки що зробив місце на очі, діаметр очей буде 5 мм. І тепер лишилося зробити саму начинку цього воблера. Тобто зробити місце на грузики, місце на петлю, петля буде з цілого дроту, ну і пізніше вже зроблю сам язик. Щоб зробити таку петлю, зараз поставлю мітки, відмічені на шаблоні на цій дощечці, і свердлом 3 мм зроблю такі отвори.
Ось така петля у мене вийшла. Спосіб, думаю, дуже простий. Всі петлі, якщо повторяти одну за одною, всі будуть виходити одинакові. Лишилося ще замотати ниткою тут ті петлі, для того, щоб воно стиснулось і зробило рівне. Так само спереді, ззаді і тут посередині. Все ниткою я зв'язав, все акуратно. Клеєм, суперклеєм я цього склеювати не буду, для того, що і так пізніше я буду склеювати воблер, і так, і так це все промажеться клеєм. Ще я залишив такий шаблон для перевірки самої петлі, щоб в разі чого можна було от трошки підрівняти. Так, щоб петля була ідентична шаблону. Як бачите, все добре, тож переходимо до наступного етапу. А щоб відмітити місце там, де буде петля, я приложив сам воблер і міцно стиснув, і воно гарно відбилося, де треба зробити пазок на петлю. Ну і щоб краще видно було, я собі позначаю так олівцем. Поздовжні паси я ось таким різцем зроблю, а тут то, що йде вниз, то вже зроблю ножиком. Добре, місце на петлю я зробив, все гарно досить сходиться. Петля сідає, дві частинки рівномірно сідають на своє місце, нічого не мішає, зазорів грубих таких немає. Тож зараз зроблю місце на грузики і що там ще лишається? Лишається зробити петлю, ну і можна вже буде склеювати цей воблер епоксидною смолою. Ну що, друзі, корпус воблера готовий, язик зроблений, петля і грузик всередині є, все стоїть на своєму місці. Я зробив дві шумові камери.
Лишилося цей воблер склеїти і далі помалювати, полакувати і чекати на весну, щоб його протестувати. На даний момент це буде перша частина цього відео для цього воблера. А в другій частині я хочу попробувати такою новою технологією його помалювати. Тому тема трошки інакша, ніж як зробити воблера, тому розділю це відео на дві частини. Тож, кому цікаво подивитися, що я з ним зроблю в наступному відео, підписуйтесь на канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі до нового відео. Бувай!